Вітаю! На тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік в Радянському Союзі було офіційно понад п'ятсот тисяч домашньої прислуги, домашніх слуг. Так-так, комуністи та холуї режиму, що пробилися в еліту, мали дома обслуговуючий персонал, який прибирав, прав, готував, доглядав дітей та виконував всю важку роботу по дому. Отримуючи за десяти-вісімнадцятигодинний робочий день в три-чотири рази меншу зарплату, ніж простий робітник, і відносилися до них відповідно. Цікаво, що слугу наймали не лише комуністи, професори, а й пропагандисти, інтелігенція. Чому? Тому що це було дешевше, ніж наймати когось на годину. У хаті порядок, суп готовий, а платиш як за собаку на прив'язі. Їжу їм з кастрюлі, житло на підлозі біля плити. От тобі й загальна рівність, під гаслом якої комуняки прийшли до влади та залиш-, залили кров'ю не тільки Росію, а й окуповані комуністами сусідні народи та країни, які потім насильно, але звісно під гаслом добровільності включили до Радянського Союзу, в тому числі й Україну. Сьогодні розглянемо питання радянської прислуги. Друзі, підтримайте україномовний просвітницький канал Kozak UA вподобайкою та коментарем. Відео на каналі виходять кожного вівторку та четверу о вісімнадцятій нуль нуль, а також по суботах о десятій нуль нуль. Дякую. Я ніколи не міг зрозуміти одну річ, як можна боротися з буржуазією і одночасно жити з прислугою. Причому не теоретично, а буквально. У Леніна була хатня робітниця, у Сталіна хатні робітниці та няні, у кожного пристойного партійця чи жополиза партії, який завдяки прославлянню вождю та режиму пробився на верхи, своя помічниця по господарству. Таке ось збочення великого комуні-, соціалістичного експерименту. Пролетарі всіх країн, об'єднуйтесь. А ні, не всі, ці нехай миють посуд та підлогу. Коли копаєшся в історії, починає пульсувати протиріччя. Радянський Союз, який будував м, суспільство рівних, тихо і без шуму завів собі клас домашніх слуг. Тільки не називайте їх слугами чи прислугою, за це тоді могли вигнати з партії. Тоді це домробітниці або ще ніжніше, помічниці, що приходять допомогти по господарству.
Але сутність від цього не змінювалася. Це була прислуга, слуги. На тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік в Радянському Союзі було офіційно зареєстровано понад півмільйону домробітниць. Півмільйону. У державі, яка гордо поховала дворянство, приватну торгівлю, експлуатацію і раптово дала другий шанс інституту служниць. У шкільних підручниках ця цифра не фігурувала. Про них не говорили, але вони були. Мовчасні, замучені, майже безправні. Вони варили супи для партійної еліти та прали комірці тих, хто голосно кричав про рівність та ліквідацію експлуатації. Парадокс у тому, що для багатьох жінок тоді це була вершина у прямому значенні. Після корівника та землянки кухня у квартирі професора чи партфункціонера здавалася раєм. Хтось навчався грамоти між миттям, хтось мріяв згодом вийти заміж за хазяїна, хтось просто хотів дожити до наступного місяця. Як же знаходили домашніх слуг? Їх не наймали по резюме, їх брали по знайомству. Часто записували як двоюрідну племінницю із села. Тому що офіційно оформляти через біржу праці означає платити податки, страхові, а потім ще й контролюючі органи тягатися почнуть. Та й про права можна там якісь виступати, а воно нікому не потрібне. Хоча формально все виглядало пристойно, були трудові договори, навіть із графіком та пунктом про відпустку. Але насправді жінка працювала зранку до ночі, жила на кухні, спала біля віника, їла рештки. Її могли вигнати будь-якої хвилини, не заплатити ні копійки, а речі залишити собі на згадку. І вона нічого не могла вдіяти. Ні скарги, ні адвоката, ні прав. Найдикіша іронія полягає в тому, що ці жінки формально теж були частиною робітничого класу, того самого, за який боровся Маркс та Ленін. Але були, бути частиною класу не означало бути шанованим. Прислуга навіть із партквитком у кишені залишалася невидимою, як меблі, як фон. У контракті могли писати, що працівниця має працювати не більше ста дев'яноста двох годин на місяць, має право на вихідний та відпустку. А насправді цілодобове чергування з ганчіркою, без відпочинку, без особистого життя. Іноді навіть без імені. Їх називали дівка чи просто вона. Але були й винятки. Наприклад, був трудовий договір між партійною викладачкою Валентиною Сергєєвою та селянкою-домробітницею Марією Мартьяновою. За документами все чітко: п'ятдесят рублів зарплата, безкоштовне житло, харчування, двічі на місяць лазня. Навіть відпустка на дванадцять днів. Звучить майже як радянська мрія, чи не так? Але фінал цієї історії – холодний душ. Сергєєву заарештували за те, що вона була одружена з ворогом народу. Хатня робітниця залишилася ні з чим. Знову, у цій країні все могло закінчитися будь-якої миті. Навіть з договором, навіть з зарплатою, навіть з лазнею двічі на місяць. Є один випадок, ніби навмисне написаний для радянського дому Гуччі. Тільки замість дизайнерів Пир'єв та Ладиніна. Він головний режисер Мосфільму, вона зірка кінофільмів, кіно, кохана народом. І між ними служниця. Не просто помічниця у господарстві, а каталізатор руйнування. Пир'єв, як виявилося, був не лише майстром постановки, а й злопам'ятним ревнивим мужиком. Завів інтрижку з хатньою робітницею. Ладиніна не промовчала, написала гнівного листа до парткому. І ось далі момент. Листа вона не надіслала, передумала, викинула у сміття. І саме там його знайшла хатня робітниця. Не випадково, навмисно. Вона підняла цей зім'ятий лист, як ніж, і понесла його Пир'єву особисто. Він вигнав дружину без огляду, без прощань і доклав максимум зусиль, щоб відрізати її від професії, щоб її ніхто ніколи нікуди не кликав, ні в які фільми, ні на які ефіри тощо. Хатня робітниця залишилася вже не як слуга, а як кохана. Актрису викреслили зівсюди, ось і все. Жіноча солідарність – забудьте. Хатня робітниця в Радянському Союзі могла бути не тільки жертвою, але й тихим важелем влади, особливо якщо господар любив вухо прикласти не тільки до радіо. Коли в переписі тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року побачив рядок домробітниці п'ятсот тридцять чотири тисячі вісімсот дванадцять одиниць. Смикнулось око, півмільйона жінок і майже ніхто з них не залишив ні мемуарів, ні знявся в кіно, ні не став навіть стороннім героєм роману. Вони були і зникли. Середній вік від п'ятнадцяти до двадцяти дев'яти років, тобто підлітки й зовсім молоді. Кожна третя дівчинка, якій ще б у школу ходити. Хтось із них приходив у місто в постолах, хтось знав лише одне слово російською – робота. Вони не читали Леніна, вони витирали сковороди.
Кожна четверта була без освіти, а якщо й намагалася вчитися, їх звільняли прямо за це. Займатися профспілкою, просвітлюватись – значить претендувати на право голосу, а у слуги не повинно бути голосу. Дехто, звичайно, пробивався. Навчалися ночами, потай, статистика фіксує, трохи більше двадцяти двох тисяч домробітниць здобули освіту паралельно, але це не схоже на успіх. Швидше на втечу з п'ятисот двадцять дві тисячі. На спробу вирватися. Не всім вдавалося. Знаєте, скільки платили в середньому по країні хатнім робітницям у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році? п'ять-дев'ять карбованців. За середньої зарплати п'ятдесят шість карбованців. Менше в шість разів. При цьому, що вони були і куховарками, і прачками, і няньками, і доглядальницями. Універсальний інструмент без вихідних та емоцій. У торговців було ще жорсткіше. Більше вимагають, платять ті ж копійки. І лише ті, хто був по-справжньому в темі, професори, партпрацівники намагалися дотримуватися хоч іноді та хоч якогось людського підходу. Бо знали, завтра все може змінитися. Сьогодні ти господар, а завтра обвинувачений у потуранні дрібнобуржуазної розкоші. І все одно домробітниці часто були ближчими, ніж рідні. Вони знали, хто хворий, хто спить із ким, хто боїться обшуку, а отже були небезпечні, тому й жили у тіні, зручні поки що мовчать, поки не знаходять листа у смітнику. До тисяча дев'ятсот шістдесятих років домробітниці стали видом, що зникає, навіть не тому, що їх офіційно заборонили. Ні. Просто жінки почали розуміти свою ціну, вона поч-, вони почали вчитися, почали обирати і говорити «ні».